Це сьогодні на круглому столі, до речі, куди ми вас запрошували, прийняли таке звернення до вас та до депутатів, щоб ви їм донесли.
Без проблем донесем. Рассмотрим на сессии.
Это правильно.
Никаких вопросов нет. Надо рассмотреть, рассмотрим.
Угу. А наш протокол громадських слухань ви внесли на сесію?
Ваш протокол громадських слухань является, на мою думку, незаконным.
Угу.
Чому?
Вибачте, це повинна бути не ваша думка, чому аргументуйте?
Так, который вы проводили в селищной раде?
Да, а чому ви вважаєте, що він незаконний?
Потому что там большие разбежности идут между присутствующими и голосовами, которые голосовали за, против.
Вибачте, дайте докази.
Вы голосовали... Кто имел право голоса? Только жители Антоновки?
Так, да.
У вас только жители Антоновки зарегистрировано по протоколу порядка 50 человек.
65. Більше, 65.
А голосовало 60 с чем-то. Давайте вдвоем
65.
Давайте пересчитаем.
пересчитаем сядем.
Давайте посмотрим
Пересчитаємо,
Давайте.
вместе.
перерахуєте, сядемо.
А чого ви так проти людей?
А
Я не против людей.
А?
Я не против людей, абсолютно.
чого ми не отримали письмово так від вас? Ви б могли це викласти, ми вам дали. Давайте перерахуємо.
Давайте вы туда станете.
А я можу, можете не штовхатися?
Я не штовхаюсь, не переживайте, да.
Ні, я все нормально, я встану. Не переживаю вже, бо вчора наштовхали.
Вас ніхто не трогав.
Вчора вже трогали, тому ми переживаємо сьогодні, вибачте.
Вот. По протоколу 61 имеет право голоса, правильно?
Звичайно, да. І тепер перерахуємо.
Зареєстровано читайте.
Не, зарегистрировано 76.
А з них наділений правом голосом 61. Да?
61 человек имел право голоса, правильно?
Угу. Ну і рахуйте. 51 голосували. Коли 10 покинули. До цього 61.
Нет, нет, по списку. Давайте посмотрим. 61 человек есть или нет?
Дивіться. Ми рахували, в нас все сходилось. Тут нумерація збита, але я думаю, немає проблем.
Зовнішні не голосують. Зовнішні не голосують.
Зовнішні були окремо.
Вони не голосують.
Це зовнішні. Вони не голосували.
Зовнішні.
Це
А где?
Вони не голосують.
75. Вони?
Это тоже?
Зовнішні не голосують, да.
Да, вони не голосували. Рахуємо тільки ці, вони не мають права голосу.
Всі тільки, да.
Вот эти вот.
Да, і їх рівно 61, ми перераховували, ми ж не глупі люди.
Ми все перераховували.
У нас секретар була комісії, завуч 18-ї школи.
Ви зауваження сказали. За школу, 18 школу, невже вона помилку зробила?
Ви хочете сказати, що ви не довіряєте? Можете письмово.
Вы меня не провоцируете, но доверяют, не доверяют.
Здесь специалист на место.
Я просто вам сказал свое
Пожалуйста, присядьте здесь,
Я тоже
мнение.
хорошо?
специалист, да.
Не, ну, пожалуйста, вы пришли к нам в гости.
Так вы присядьте, пожалуйста, и не каривтеся.
Присядьте, пожалуйста.
Будь ласка,
Здесь специалист
Сейчас придет,
будь ласка,
работает.
она придет, сейчас придет.
Зараз вона прийде, ми
присядьте.
А кто
Пойдемте
Вона прийде.
вы, простите,
выйдем.
Ну,
пожалуйста, что вы так со мной общаетесь? Вы пришли ко мне в кабинет, а не к себе, правильно?
Я помощник народного депутата України.
Я очень рада, но вы даже не представились, а вы сели на чужое место рабочее.
Що ви ще хочете? І живу в Антоновці. Що ви ще хочете?
Я ничего от вас не хочу, я просто хочу, чтобы вы себя вели хорошо.
Покерувати хочете? То не треба, я веду себе нормально.
Ваша секретарша вчора побила нашого представника.
Ви себе ведете.
Не видела, я не могу вам такое.
Так, пішли, пішли.
Погано, що ви не знаєте, що у вас коїться.
Пішли, вона вже.
До побачення.